Одно питання мимоволі весь час в думках моїх стає. Чом не вгледів він сонця волі, чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би його спів. Які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин. Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив, калина б віти похилила, і в вітах вітер гомонів. Якими дужими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети, як в душу б він заглянув кожну, як кожен біль би наш відчув. Він влив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув. І де б він був, чи на засланні серед неораних степів, чи разом з нами на вигнанні ділив би сльози і терпів, він тут би був. Орел крилатий не зміг би стерпіти ярма, бо як би там він міг співати, коли вітчизна вся німа.